Осцилограф увімкнено. Закриваю впускний клапан номер вісім.
Ротор генератора готовий до запуску.
двадцять три та чотири секунди на другу.
twenty-three and four seconds. With every decision, they have pulled this reactor back like a slingshot, further than anyone has ever pulled.
Кожне їхнє рішення натягало реактор, немов рогач, далі, ніж будь-коли раніше. І тут почалася перевірка.
Now the test begins. The pumps are shut down and they've let go.
Насоси вимкнули, і пішло.
The pumps stop moving water through the reactor.
Насоси припинили качати воду через реактор. Уранове пальне більше не контролюється охолодженням, не контролюється стрижнями.
Uranium fuel is now unchecked by fresh coolant, unchecked by control rods. The balance immediately swings in the opposite direction.
Баланс одразу зміщується у протилежний бік.
In less than a second, reactivity increases.
Менш ніж за секунду зростає реактивність.
Inside the core, the remaining water is quickly converting to steam.
Всередині ядра решта води швидко стає парою, створюється порожнеча.
A void is being created. There is no fresh water to replace it.
Свіжої води на заміну немає.
Steam increases reactivity, increases heat, increases steam, increases reactivity.
Пара збільшує реактивність, вона збільшує тепло, воно пару, вона реактивність.
The remaining xenon decays away.
Рештки ксенону розпадаються.
The power is rising.
Енергія накопичується. Більше зупинити її нічому.
There's nothing left to stop it. one twenty-three and thirty-five seconds.
двадцять три та тридцять п'ять секунд на другу.
Напруга стрибнула, Сашо.
Що ти накоїв?
one twenty-three and forty seconds.
двадцять три та сорок секунд на другу.
In every control room of every nuclear reactor in the world, there is a button with one single purpose.
У кожній кімнаті управління кожного ядерного реактора світу є кнопка, що має одне призначення – аварійно, тобто миттєво зупинити реактор.
Scram, instantly shut down the reaction. Soviet reactors, that button is called A Z five.
У радянських реакторах ця кнопка зветься А З п'ять.
You press A Z five, all of the control rods insert at once, and the reaction is stopped dead.
Натискаєте А З п'ять, усі поглинаючі стрижні повертаються, і реакція зупиняється.
But
Але,
На що чекаєте, Легасов? Кажіть вже вашу брехню.
товаришу Дятлов, останнє попередження.
Або що, заради бога, Дятлов, Легасов вже все сказав, що катастрофу було не відвернути. Він щось знає.
Товаришу Дятлов,
Вона щось знає. Я знаю, хто ви, Валерію Олексійовичу, ви брехун.
на сьогодні досить. Відповідачі залишаються під вартою. Суд я не закінчив.
I, I haven't finished.
Я маю ще докази.
Це не обов'язково. Ваші свідчення завершено.
Засідання закрито. Ми продовжимо завтра.
Дайте йому закінчити.
Товаришу Щербина.
Дайте йому закінчити.
Дятлов порушив усі правила.
Broke every rule we have.
Підштовхнув реактор до межі руйнування. Бо вважав, що є стоп-кран.
He did these things believing there was a failsafe. A Z five, a simple button to shut it all down, but in the circumstances he created, there wasn't.
А З п'ять. Проста кнопка, яка все вимкне. Та за створених ним обставин тієї кнопки не було.
The shutdown system had a fatal flaw.
Аварійна система мала фатальний недолік. двадцять три хвилини сорок секунд на другу.
At one twenty-three forty, Akimov engages A Z five.
Акімов натискає А З п'ять.
The fully withdrawn control rods begin moving back into the reactor.
Поглинаючі стрижні, які повністю дістали, почали повертатися в реактор.
These rods are made of boron, which reduces reactivity, but not the tips.
Вони зроблені з бору, що зменшує реактивність, але не їхні кінчики.
The tips are made of graphite, which accelerates reactivity.
Кінчики зроблено з графіту, що посилює реактивність.
Why?
Чому? Чому? Тому ж, чому наші реактори не мають ковпаків навколо себе, як реактори на Заході.
The same reason our reactors do not have containment buildings around them, like those in the West. For the same reason we don't use properly enriched fuel in our cores.
Тому ж, чому ми не використовуємо належним чином збагачене пальне в ядрах.
For the same reason we are the only nation that builds water-cooled, graphite-moderated reactors with a positive void coefficient.
Тому ж, чому ми єдина нація, що будує охолоджувані водою та регульовані графітом реактори з додатнім коефіцієнтом порожнинної реактивності. Так дешевше.
It's cheap.